Протягом року на березі Свободи вирує активне мистецьке та спортивне життя. Цього разу тут змагання з вільної боротьби.
Спорт загартовує людей. І, дивлячись на цю малечу, розумієш, що майбутнє України залежить від цієї малечі, яка виховується в вірному напрямку, спортивно загартовані, їдуть на змагання і перемагають.
После них готовится Ча- Чапівський Денис, Кушнір Артем.
Спорт в першу чергу виховує <clears throat> у дітей е, впевненість в собі, <clears throat> силу волі, дає фізичну силу, <clears throat> і вони, скажімо так, почувають себе набагато краще, ніж ті діти, які не займаються спортом.
После этой встречи готовится Порейма Данил, Куденко Виктор.
Більше ста п'ятдесяти спортсменів беруть участь у відкритому обласному турнірі з вільної боротьби.
Вважаю, що дуже добре, що сьогодні під мирним сонячним небом проводиться такий захід. Це дуже сьогодні важливо, що наші діти розвиваються, займаються спортом і в подальшому, я думаю, ми обов'язково будемо сприяти проведенню таких заходів.
Серед учасників цих змагань як хлопці, так і дівчата, як новачки, так і досвідчені спортсмени.
Треба боротися, брати захвати, щоб вигравати.
Ну, ну я, я думаю, що тут не головне е, кого-то, щоб бить, боротьба не для того. Вона для того, щоб досягнути якісь е, речей в цьому.
Щоб можна самооборона. Ну і для життя пригодиться.
На березі річки у цій мальовничій місцині борці змагаються вперше.
Хочеться подякувати окремо директору районної дитячо-юнацької школи Д Ю С Ш «Колос» Йощенку Григорію Івановичу та Ковалівській сільській раді, а саме братам Бубликам за гарно проведене дійство.
Чергового дійства тут очікують на початку липня.
Місяць залишився у нас до ще кращого свята Купальських гулянь.
двадцать три килограмма. Виташенко Виталий, Ковалевка, Мартинович Александр, Полтава.
Е, За місяць знову ж Берег Свободи буде зустрічати мистецьке свято. Е, У нас е, передбачається Ігор Кондратюк із караоке на березі Свободи. Е, Передбачається Лісапетний батальйон, Медхес і Юрко Журавель із гуртом «От вінта».
Учасники цих же змагань просто неба отримали від організаторів грамоти та медалі, а всі без винятку гості – приємні враження від відпочинку на природі.
сорок два килограмма Грицан Максим, Ковалевка, Слюсарь Михаил, Полтава.